Для мене досі не до кінця зрозуміла позиція Свєти Лободи.
Так.
Так? Вона е, постійно говорить про те, що вона підтримує Україну, вона багато допомагає, е, показує це тощо. Але у мене е, виникає логічне питання. Невже вона не розуміє, що, наприклад, такими діями, як випуск е, е, двомовного альбому, зараз вона провокує е, хвилю хейту проти себе?
Так. Угу. Так. Так. Не розумію.
Ну окей, в тебе, в тебе типу, є російськомовні пісні, окей.
Так.
Поклади їх на поличку, якщо ти не хочеш їх перекладати.
Так.
Можливо, через десять років там, ти будеш е, тою артисткою, яка перша співає там російською мовою там, на українській сцені.
Так.
Добре.
Вона тобі дзвонила?
Ні.
Питала про це?
Ні.
Ну, от тобі відповідь. Але комусь вона подзвонила і когось запитала. І цей хтось сказав їй, це нормально, роби це так.
Угу. Тобто вона не розуміє цього.
Ні, вона не, не тільки вона не розуміє це.
Отак, як розуміє суспільство.
Може, вона і не розуміє це, і у когось питає. Таке ж може бути, правильно?
Так.
Вона когось питає, а цей хтось їй каже, ну, роби це так. Або вона нікого не питає, робить те, що вона вважає за потрібне. Це ж питання особисто до неї. Якщо вона ні, те, ні, ні тебе, ні мене, ні будь-кого іншого не питає про це, то є дві відповіді. Або вона питає когось іншого, або вона нікого не питає. Чому вона так робить?
Угу.
Ну, це її вибір. І їй, і їй за це прилітає.
І потім вона дивується, знаєш, вона, вона дивується потім, що їй прилітає. Хоча вона справді багато робить там для відбудови, міст тощо.
Так, так. Ну тому, тому мені здається, що треба змінити людину, яка їй відповідає на питання.
Радить щось.
А якщо немає, так...
Або мати двох людей, які мають полярні позиції.
Або, або так, або, змін, або якщо вона нікого не питає, тоді запитати у когось, чи є в неї телефон Слави Дьоміна для того, щоб перезвонити йому і запитати, що він про це думає.